A jolt and then you'll die.
І всім сонця, з вами NIX Astoex. Сьогодні ми будемо грати в Blockman Go в режим Jail Break. Коротше, ем, ми... Я придумав собі ось цю нову рубрику. Ми тут від ем, Нубіка, якби, маємо стати крутим бандитом. Вот так вот. Просто в мене є вже аккаунт в Blockman Go, але він же там прокачаний, там в Jail Break там все є. Так що я вирішив почати все спочатку і створив ось цей от новий аккаунт. Перше, що ми робимо, ем, ми маємо собі, ну, взяти їди там, або ще щось. Ну, ми... Ні, давайте спершу тут наберемо ось цих от е- штучок. От так от. Бляха, вони там з поліцейським б'ються. Ну. Ем, ми зараз. Ем, де тут? Ну, думаю, о, от ще одна штучка. Думаю, шість штучок нам буде хватати. Якось прикольно, нас чуть, нас чуть не б'ють, не вбивають, нам чот норм живеться. Ну, ми візьмемо ось цю от їду. Ну, і потім зараз візьмемо хліб. Так, є в нас три хліба і три курочки. Думаю, нам цього буде хватати. Думаю, спершу ми так можемо схитрити, збіжати з тюрми, якось так чуть-чуть схитрити. От, я знаю, як ми це зробимо. Так, зараз полуницю з'їмо. Ем... Зараз покажу. От ми є тут. Ми тут проходимо тако, проходимо. Тут ми ще тако проходимо. Єс. Тепер ми є грабитель. Тепер тікаємо звідси як подальше. І тепер ми маємо якось заробити гроші і купити якусь оружку. Ну, я навіть сам не знаю, купити нам... О! Бляха, нам тут пора поки що тікати. Ми тікаємо. У нас п'ять хп, у нас п'ять хп, біжим, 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 біжим. Ми зараз підемо ось цей от Макдональдс. Підемо, візьмемо собі їди.
О, ні-ні-ні, нас ще переслідують. Ну, м, дум... нам зараз головне втік, втікнути. У нас три хп. Нас можуть попасти з пістолета. Ми зараз можемо. Е, ну, вот так вот. Ну, думаю, спершу подивимося рекламу. Ну, коротше, історія така. Ми е, там, коротше, за рекламу зродилися, потім ми побіжали. Ну і мене знову вбили. Ну, поки що зараз наберу ось цих от всіх книжок, ось цих от діл. Ну і знову собі куплю там їду. М, капець. Так, ну тепер в мене є цілих двадцять книжок. двадцять. Е, ми зараз, ну, купимо різні штуки. Коротше, ми зараз з тобою. Ми купимо цю штуку. Ось це от. Ми зараз купимо хліб. Ну і м'ясо. Чому би і ні? Ось і так, що є. Ми зараз побіжимо туди, там, де, й, там, де й ми раніше були бігли. Ну і, е, з- ну і проберемося далі. Так, ми вибрались. Поліції нема, повезло. Що ми зараз зробимо? Ем, ми візьмемо і ограбимо Макдональдс. У нас, ну, це не дуже така уж і оружка, ну але лопата, думаю, нормально піде. А може, ще й тут ограбимо. Я, коротше, там побачив поліцію. Так що не треба чуть так туди йти. Ну, зараз зайдемо в книжкову. О. Ми зараз зайдемо там, де книжки, і. Що якісь гранати там є. Непогано так, непогано. Так, ну вроді би там ще нікого нема.
Там є якісь пулі, ми поки що свалюємо. І підемо ми ограбимо банк. Вони там поліцейський, там поліцейський, там, там поліцейський. Блін, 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 блін. Берем це, ми берем це. Бляха-муха, як тут так? А, ну я спригнув і... Вот така вот історія. Ладно, подивимося рекламу і потім буде така. Та поліція мене навіть не побачила. Прикол. Коротше, ем... зараз ми под... нам доведеться йти ногами. Щоб нас поки що ніхто не замітив. Сюди пригнемося. Подивимося, де Black Market. Ну, Black Market чот, ну, не так. Та не так і далеко, ну. Так, ми вже йдемо до Black Market. Отак. Е, ну, зараз ми приїдемо. О, ні, там поліція. Там поліція. Тут сховаємося. Чо, не пропало? Вроді би пішов. Ми там підемо в Black Market. І штуки получимо гроші. Що за ми, е, ми там купимо собі якийсь пістолет, ну який не який. Було би бажано автомат Калашникова, опана, поліцейська машина. Ні, воно там Х П мало. М. Ну і коло поліцейського участка це. Ну, так що, ну, сюди підемо. Закриємо, прийшов, ніхто не прийшов. Е, Йдемо сюди, чуть якось сюди забавимо. Ем, продамо ми тут. Тут ми ще продамо, ну, ну і тако. Тут то, то є вже добре. У нас є три тисячі шістсот дев'яносто ем, доларів, так що, ну, підемо ми, так сказати, купимо якусь оружку в ін. Пішли. Так, готово. Ем, думаю, ну, можемо купити автомат Калашникова, тут є різні інші штуки, але так-то, ну, та не знаю навіть, що купити. Ну, візьмемо ми автомат Калашникова і ще до нього патрони.
Ем, вроді би для автомата Калашникова то є. А, та то є вінтовчі патрони, ну. Закупляємо їх багато. Так, ми їх. Ем, ну, думаю, можемо собі ще і купити собі. Ну, думаю, що можемо собі броню купити. Так, я, нам якраз хватає на броню. Давайте це купимо і це купимо. Ну, думаю, нам хватає. Вот так вот. Так, на автомат Калашникова у нас є, їда є. Вот в нас все є. Ну, а на цьому кінець відео. З вами був NIX Astoex. Всім удачі і всім пока.